Чого вам зараз не вистачає? Якщо вам чогось зараз в вашому житті не вистачає, обов'язково задайтеся питанням, чого в вашому житті багато, де ви занадто перетягуєте, де ви занадто щось робите. Так, я наводила якось приклад, що, скажімо, людина переїдає, коли в неї дискомфорт, коли їй там не вистачає любові або грошей, або уваги, або безпеки. Так само працює і в іншу сторону, але не завжди це в переїданні. Наприклад, у вас не вистачає безпеки, там, стосунків, грошей, то у вас обов'язково в чомусь буде занадто. Як мінімум, це буде, знаєте, там, відчуття хаосу в чомусь, так? Тобто не можете ніяку структуру в чомусь таку, знаєте, наладити, якось воно все навалюється, так? Тобто оце все, це свідчить про те, що треба там розібрати, а іноді це буває не так, що раз і назавжди розібрав і все. Це треба постійно щодня докладати зусилля, щоб з тим хаосом якось боротися, не побоюсь цього слова. І тоді це буде якось структурувати у вас простір під те, чого вам не вистачає. Друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете звернутися на особисту консультацію, також звертайтеся. І до зустрічі в нових відео.